Переїхав на парковку Walmart ось тут. І це магазин Walmart, супермаркет. 4 години дня, тобто 16 годин. Більшість американців закінчують роботу. Зараз 3 години. Я хочу встигнути, щоб не було багато, багато черги в Walmart на покупку, бо всі почнуть їхати сюди і скуплятися. Ну, зараз, бачите, так наполовину пусте. Зараз підемо подивимося. Так, я йду сюди в grocery, тому що Walmart, ну, він великий, але там і все є. І продовольчі товари, і промислові. Ну, в общем, подивимося. Так, коротше. Такий от зал. Направо тут продукти починаються. Вже так трошки багато людей. Так що треба поспішати. Як завжди, на початку те, що погано купляють, що попалось на очі, щоб купити. Зараз подивимося, покажу. Картопля. 3,24, до речі, дуже якісна, хороша, я купляв. І, ну, використовую її, купую. Солодка картопля теж непогана. Ось можна пробував. Ну так. На смак. Ну, тут. А, це вони по одному ліву. Але вона дорожча в два рази. Є і така ще червона, можна попробувати. Тут є 2,68, а скільки це тут 5 лібів 2,68, а тут 5 лібів 3,24. А, так що є ще дешевша. От можна слідкувати за продуктами. Ну, тобто виходить десь так, о, закруглено, якщо 2,68 за 5 лібів, це у нас там 2,5 кілограми, долар кілограм картоплі. Ну, солодка, бачите, дорожче. Так. Ну, постійний асортимент. Банани, це тут дешеві, це тут вони 50 центів.
Я не знаю, як воно міряється. 50 центів. А, один лів. Так, це LB, як там називається. Кавунчики. Кавунчики і дині постійно теж є в продажі. От, але я не за цим приїхав. Я приїхав за типовим. От, це людина працює, мабуть, для когось купує товари. Так, мені, до речі, теж треба булочку. Зараз я візьму такі булочки. 26 серпня. І от таку мені треба булочку. То 25-го. О, 29-го є, да? Цікаво. Ну от, є, да. От. Да, зверху 29-го. Отут, де вона дата, отут написується, от, 29. Візьму одну таку булочку. А, ну і таку треба ще. А де ж таку? Ну, 26 добре. Таку можна. Дві булочки взяв. Знову ж таки ці по долар 53. Такі ж самі на вкус, є, можете дивитися, от по 3,84, тобто два рази дорожче і більше. Так, хліб в мене ще є. Тобто тут ніякого обману нема. Є, ну, такі чисто обман, як вони все пишеться, але якось так викладають, чи може просто компанії, які там картинку краще роблять, чи рекламу, і буде дорожче продаватися. Тут можна подивитися. Тобто повно всього, але через у всьому цьому повно, звичайно, можна знайти якісне і дешеве. От. Не буду, я тільки покажу ціни того, що я сьогодні буду купувати. Оце мексиканська їжа і латиноамериканська, я її не їм.
Так. Поїхали далі. Значить, мені треба купити. Дивлюсь, сосиски. Я от такі купую бургери. Написано бургер. От. Ну, вони тут якось різні по цінам. Я беру цей самий дешевший, не знаю, можна попробувати, буде трошки дорожче, подивитися, чим він відрізняється. Самий дорожчий набір з 12 бургерів від дешевого відрізняється 2 долара. Ну, це вже майже 20%. Так от торгують тут. Так. Ясно, що тут повно всього. Але під кінець дня, може не в цьому, ну і в цьому супермаркеті. Якось я хотів купити сосиску, вона там далі. І їх завжди повно, а то бачите, немає. Тобто розбирають, вони тут завозять або тримають товар, щоб теж розбирали, не завалюють повністю, щоб не перележувалось. Ну от я приїхав до різних ковбасок і сосисок. Значить, я беру велику упаковку, таку. Да. Добре, працює. Навіть нормально? Ну да, нормально. Це теж. Ну, добре, дивіться. От. Ціна зараз покажу. Ціна цього добра. По-моєму, це вона. 4,82. Здається, я по стільки її купляв. Ну, є тут консервація різна, огірочки навіть є, можна купити. Клауса, тобто класичні. Ну. Так, що в мене далі по списку, поїхали, подивимось. Зараз покажу Кока-Колу. Що тут так, значить так, сосиски взяв, Кока-Колу, так, шоколад треба ще. Бургери не буду, кефір, булочки взяв. Ну, Кока-Колу треба, і шоколад і може кефір. Ну давайте подивимося кефір.
Знову ж таки, можна все, тут сири різні, але я сири беру твердий і, скажімо, білий в Costco, там дешевше. Сири беру такий об'єм, як оцей от великий. Тут він 7, а там 5 чи 4 з чимось. Так, зараз де ж, а он кефір є. Так, кефір до якого числа тут? 19.11. Тут всі такі, да? Свіженькі. Ну да. Похолодніше поки візьмемо. От. Такий сироп. О, кефір. Whey. Есть. Так, розвернусь. Там народ собирає продукти і потім завозять. Є така послуга. Ну от тут у нас соки, а мені не треба, мені треба Кока-Кола. Cheese, lunch, breakfast, все, що хочеш. Так, це знову я не туди, а де ж в мене? А, далі. Ага, мені треба ще буде купити cranberry. Ягоди, не пам'ятаю, як вони українською. Ну, от тут знову ж таки, давайте покажу. Все, що хочеш, є. Кока-кола, в принципі, я вважаю, дорога. 2,68, але вона є. Да. Sorry. Окей, no problem. Yeah. А зараз було показово поведінка культури в США і в Україні. Я залишив цю свою cart, як вона так називається, блін, забуваю вже українську мову. І залишив незручно так, що вроді я залишав її, щоб проїхав хтось, але вона трошки під'їхала і було важко проїхати. І двоє чоловіків там, ну, батько, мабуть, і син. І син вже хотів доторкнутися, відсунути її. Але може чи побачив, чи теж якось. І скаже: "Sorry", ні, не став це робити. Тому що це тут недоторканність, перше все. Тобто приватність як, в чому заключається? Що ніхто ні до кого не доторкується. Стоять в черзі, ніхто не буде там за вас за плече брати чи так притулятись. Це заборонено. Це вважається цей, як його, агресивність.
От. А я беру по 1,98. От я от не можу зрозуміти різниці між Zero Sugar і дієт. І дієтична. Якщо Zero Sugar, то вона і так дієтична виходить. Ну ладно, давай візьму. Так, ну, однієї мало, звичайно, але я більше візьму. Так. Посунути треба, то буде знову заважати. Так. Що у нас там? Можна і пепсі попробувати. А Рут. Був я взяв нещодавно одне таке дерьмо, що прийшлось викинути. Хотів попробувати, а тут його вже немає. Бо, а, є от. Це от Great Value вроді нормальна компанія, вона такі дешеві товари. Я думаю, візьму по долару. Попробував і шлунок спортив. Вона ще з кремом, може і за крема. От, так що не раджу це. А оце от взяв ось цю попробувати Canada Dry. Вона дорога 2,62. А виявилося звичайний лимонад. Такий лимонад, який можна взяти за долар. Але я беру Доктор Пепе. Так, знову ж таки питання, яке взяти це. Оп. Так, це у нас два. А, що у нас є? Ну, візьму ще таке, от я ж кажу, незрозуміло. Пробую Zero Sugar і Diet. Треба пошукати. Яка різниця, може хтось знає, напишіть. Тому що я інколи здогадуюсь, не знаю, а здогадуюсь, що воно. Так, треба ще четверту, бо мало. Щоб часто не заїжджати. Да? Що тут ще? А, і пепсі ще можна. От. Пепсі я беру з цим, як його. З вишнею. Ай. А, это він солодкий. Ні, солодкий я не хочу. От. Zero Sugar вишня. О. Це воно, мабуть, да? Да. Це Візьму Zero Sugar вишня. Я вже розказував, що я думав, що вишня це наш український національна, як це, ягода. Нічого подібного. В США вишню дуже-дуже поважають, розбирають. І от якщо бачите напої, от вона просто з вишнями додається. Так, що це я? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, ну добре. Ще візьму одну Zero Sugar з вишнею. Так. Шість в цей раз. До речі, може, через YouTube, через глядачів мого каналу і допоможуть, дивляться ж не тільки молоді, а і старі, всі дивляться. Може, мені хтось підкаже, де знайти пісню. В 90-ті роки я слухав пісню, там такі слова про алкоголіка. А, шоколад тепер мені ще треба. Там такі слова російською мовою вона співалась по радіо. І от так приблизно в 95-му році я слухав. І там такі були слова. Ну от бачите, поки що людей мало. Слава Богу. Так, мені що я сказав? А, шоколад. Подивимося, де тут шоколад. Тут шоколаду окремо немає полочки, як правило. Він, як би так сказати, в candy. От. Шоколад не так поважають в США, як у нас в Україні. В Україні тут тобто окрема полочка є, а тут просто серед цукерок треба шукати. Так от, пісня така алкоголіка була в середині 90-х років. Возьму, ну, то есть там він тут грається, випив, не вистачає, піде в магазин і співає: "Возьму две в этот раз, значит, жизнь удалась". І що цікаво, що я, моя дружина, ми тоді слухали радіо, воно і вранці, і якась популярна була, так, період якийсь так десь півроку чи рік її співали. А потім вона пропала. І пропала так, що ми до сих пір не можемо знайти її кінці. Текст, нічого, пам'ятаємо тільки. Так, а де ж у нас candy? Canned food, pasta, condiments. Я вже запутався. Зараз подивлюсь тут. І пісня пропала. Хотів знайти, і не пам'ятаю ні виконавця, нікого. Ну, багато часу пройшло. Ну, тобто, знову ж таки, вона якось так популярна, ну рік, може два, ну максимум, я не знаю, як хтось. Хтось один час дуже багато її було, так. Я їду.
От. Немає тут. А де ж тут шоколад? Де тут шоколад? Зараз покажу свій любимий шоколад. А, якби я тільки міг ще згадати, де він. Ну, знайдемо. Ні-ні-ні. Candy. Не бачу я тут нічого. Невже пропустив? Так от, буду вдячний, якщо хтось, так, далі немає. Я сюди піду. Якщо хтось пам'ятає цю пісню, хоча б напише, що пам'ятає, або навіть якщо десь її знайти можна. Тому що в інтернеті я знайти не можу по цьому частині тексту, не знаходжу. Не знаходить воно. Так, ну що ж таке? Що я, може, тут? Я вже запутався, давно шоколад не купував. Вірніше, тут кожного разу, коли заходиш, товару дуже багато. І, ну, тут є от, шоколад такий Херші, ну це не Херші, але це не шоколад ще. Ця компанія виробник. Так, я дивлюсь. А, ну так, ні, тут немає. Тут тільки Херші є. От. Це значить ще далі. А, і cranberry треба. Ну ладно, cranberry я наступний раз, а то вже багато вибираю. Тут хоч подивлюсь, може, теж подивлюсь. Туди далі прямо вже промислові товари. От, а тут продукти. Ну, так от вони тут. Це може тут. Я подивлюсь. Ні, немає. Немає. Ну от зараз проходив ще два працівника в Walmart спілкуються. Так, вони все перекрили. Спілкуються іспанською мовою. Це тут нормально. Ну, є. Так, може, це воно тут. Що це, знайти не можу. Ні, це теж не тут уже.
Так, я розгубився. Думав, швидко знайду шоколад, а він не знаходиться. Так, ще раз. Це snack, peanut butter, sugar. А. Дивно. Придеться ще раз пройтись в Coffee Tea, може, в Coffee Tea. Тому що окремої полочки для шоколаду тут немає. Так, значить, проїду всі. Людей трошки вже багато, вони заважають. Так. Тут у нас немає.
Right here.
Так от я розказував, що тут така приватність, що, ну, один одного не можна навіть доторкатись. І стараються цього не робити. Ну, це мені теж подобається. Так от він навіть тележку мою не захотів. Тобто побоявся. Спочатку, ну, зрозуміло, бачите, він побачив, що я побачив, і не став робити. А якби я не бачив, то відсунув би, звичайно. Там трошки, все, нічого страшного нема. Але в цілому ось так. Тобто тут теж є дрібні порушення, коли, скажімо, не бачить хтось, то так як правила дорожнього руху. Якщо поліцейського нема, то порушують там, не зупиняються повністю біля зупинки стоп, тобто знаки стоп і все інше. Це є. Ага, тут у нас це я вже, ну, не знаю, запутався я вже сьогодні. Ладно, не буду я брати шоколад, то я вже не знаю дійсно, де його знайти. Він десь тут є, а може, його вже і нема. Ще пройдусь по двом цим. Це може я трошки розгубився, хотів швидше, а воно повільно і не бачу його. Ну, ось так от ці полочки майже всі проїхав з продуктами. Добре, зараз вже. Ну, ви зрозуміли, хотів показати ціну шоколаду. А знайти не можу. Де він дівся?
Так. Ну, от бачите, теж ці американці з каталкою теж об'їжджають всі. Та тут по-іншому не взяти, як ти тільки їдеш і об'їжджаєш всі ці полички, щоб знайти те, що тобі треба. Іншого варіанту просто немає. Ну от я вже, мабуть, вже другий раз проїхав ту поличку, де там шоколад, тому що я його так і не знайшов. Тому сьогодні не куплю. Да, і тут вже все. Canned fruit. Це вже не все. Да що ж таке? Так хотілося показати шоколад крутий. І його я не знайшов. Це сьогодні навмисно так, чи так воно і повинно бути? Так, зараз тоді я зупиню і покажу, щоб уже не цей. Так, знайшов я шоколад, який шукав. Я от купую цей Hershey. Ну, звичайно, я такий червоний. Беру, щоб його не покоцали. Тут інколи його ламають покупці. Взагалі, той, хто тут купує, теж не дуже такі хороші люди, часто може побачити, і розкидають товар, і портять його. Ну, вже я такий от взяв от Special Dark. Mildly Sweet Chocolate. Mildly — це м'яко. Тобто не сильно зацукрован, цукру небагато. От, і він виявився зразу біля напоїв. І якщо, ну, це такий кусочок, все. До речі, тут крім Hershey, і ще декілька є набори такі. От. Він по 2,98 ціна. Не зрозуміло.
Як воно тут 39,4 центи, що там? Грам? Не, не понятно. Ну, це самий дешевий варіант. Це в 2,16, здавалось би, такий ж самий, от, да? Ось дешевше. Але якщо брати по вазі, то він дорожчий. Там 54, 50 центів. Ну і от такі цукерки і все. Тобто більше шоколаду фактично і немає. Крім Херші, нічого. Ну, тобто вони є, от Ферреро всякі завезні, але тут от. Але я так зрозумів, що в США шоколад не дуже полюбляють і його малувато. Ну і оце тут вода сама дешева. Great Value. Скільки вона тут? 5,63, але в Costco вона ще дешевше. От, ну все тоді, отак. Купив такий шоколад. Поїду на касу.